І так, друзі, морозиво Наполеон. Ви всі пам'ятаєте, вчора їла морозиво е, київський торт. Ну, отак от воно виглядало. Дівчата мені написали, що є таке саме, але зі смаком торта Наполеон. Іду його шукати.
Так, хлопчики, знайшла я Наполеон. Будемо куштувати.
І так, друзі, морозиво Наполеон від Хрещатик. Мені вчора дуже, до речі, багато написало, що скуштуйте це, це морозиво реально топчик із всієї серії. Там ще був, до речі, типа медовик. Але за медовик написали мені дівчата, що це як морозиво з медом. Ну, на смак не дуже. Так що будемо коштувати оце. Е, коштувало воно сто сорок дев'ять гривень, пів кілограма в, в Новусі по акції. Відкриваємо. Так, отак от воно виглядає. Пахне, я не знаю чим. Може, трошечки заварним кремом. Так, пробуємо. Воно тут іде, знаєте, якимись типа слоями. Саме морозиво і далі йде там якийсь кремчик такий. Хочу, знаєте, як закрити зараз очі, щоб відключити мозок, що це морозиво, щоб, ну, не думати, просто закрити очі і скуштувати закритими очима, чи, е, чи буде це Наполеон, чи не буде в роті. Чимось схоже, але схоже більше на заварний крем. Хочу сказати, що за рахунок гри текстури тут ось є крем масляний і є типу морозиво із заварним кремом, і зверху крихта. Воно віддалено схоже трошечки загалом на Наполеон, але більше мені на сам крем з Наполеона, ніж на, ну, ніж на цілковитий десерт. А так, морозиво смачне. Дякую за рекомендацію.